Це будинок на вулиці Вокзальна, 24 у Кропивницькому. Вакцинацію для всіх охочих жителів влаштували у приміщенні адміністрації об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. Охочі вакцинуватись заповнюють добровільну згоду.
Прізвище, ім'я по батькові пишемо повністю. Число, місяць і рік народження, через рисочку повних років. Адресу пишемо тільки, вулицю і номер квартири. Номер телефона, на який підписана декларація з сімейним лікарем. І місце роботи, де працюєте і ким. Хто не працює, пише не працює. Хто пенсіонер, пише пенсіонер. Відповідаємо на питання, чи на сьогодні ви здорові. Хворі рахуються ті, в кого є температура на сьогодні, насморк, якісь катаральні явища. Нас запросила голова ОСББ, і ми приїхали.
Валентині Колпак 67 років. Каже, у квітні лікувалась від коронавірусу.
Я визиваю скору, кажу: "Дівчатка, я тільки до порога можу дійти, далі я не можу, все". Почали мене лікувати за 10 днів і почали капати, і капати, і капати мене без кінця краю. Ну, вирішила, тому що я думаю, не дай Бог мені заболіть, то я вже не виживу. Дуже важка була, дуже важка була. Це просто лежала і все.
Чекає на щеплення Андрій Садовніченко.
Я, дружина і син. Оскільки ми працюємо в освіті, ми контактуємо з дітьми, і тому дитина вчиться, син вчиться в університеті, теж контактів дуже велика кількість. Плануємо зробити щеплення, щоб відчувати себе повноцінною людиною і не хвилюватися з приводу цієї дуже неприємної хвороби.
З проханням організувати вакцинацію звернулися 92 мешканців, каже Вікторія Есмер.
Тут буде дуже зручно людям, спокійно вакцинуватися, не стояти десь там в чергі, далеко від дому, не їхати в маршрутках, автобусах. До нашого ОСББ входять 4 дев'ятиповерхові будинки, це 368 співвласників.
3 дня спиртного не вживаємо, на сонці не знаходимося. Бувайте здорові. Для вакцинації у нас є все необхідне, все потрібне. Вакцина, шприци, серветки спиртові, рукавички одноразові, стериліум для обробки рук, контейнер для використаних рукавичок, ну і контейнер для використаних шприців та ємкостей від вакцини. Маємо moderna на зараз 105 доз.
Це вакцинується 82-річна Неля Поліщук.
Щоб не захворіти. А якщо захворію, легше перенесу цю хворобу. Я стараюсь обережно, маска, дистанція.
Якщо людина є задекларована, то тут ніяких проблем немає. Це буквально півхвилини внести її у базу. А тоді вже ми після того, як провакцинуємо, всіх вносимо все в електронну базу, і до вечора вже у всіх має бути інформація про вакцинацію на їхній сторінці.
Вакцинували мешканців 2 години. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.